Всім добрий день, мене звати Анастасія, я психолог. І в минулому відео я розбирала з вами нарцисичних батьків. І сьогодні обираю фільм е, «Сутінки» саме для того, щоб поговорити про батьків Белли і чому, врешті-решт, вона обирає собі партнера, такого як Едвард. А ми бачимо з перших кадрів, як Беллі вже в школі розповідають дівчата, що Едвард, звісно, красивий, але він не звертає уваги ні на кого. Чому ж е, головна героїня так зацікавлена в стосунках з холодною, відстороненою людиною, яка нібито не приділяє уваги іншим і ставить себе ніби вище за інших вже з перших кадрів фільму? Одразу дисклеймер, я не є в жодному разі хейтером цієї саги. В свої сімнадцять я була просто зачарована фільмами і книгами, прочитала всі книги, дуже було цікаво мені, але тепер вже мені більше тридцяти років, і я можу розібратися зі своєю психологічною освітою в тому, що, в принципі, ми можемо сфантазувати відбувалося в житті цих уявних персонажів. Ми бачимо батьків Белли, як мінімум, бачимо одразу її маму, яку вона опікає, якої, якій вона є, по суті, теж мамою. Тобто у них ніби поміняні ролі. Белла їде з міста для того, щоб її мама не сумувала за відчимом, бо він часто їздить у відрядження, і мама сумує. Тобто людина повністю змінює своє життя, переїжджає в інше місто, переходить в іншу школу для того, щоб мама не сумувала. Одразу бачимо викривлення, да, реальності, я сподіваюся, ви теж бачите. Далі ми бачимо батько. Я вже розбирала в своєму тіктокі цей кейс. Ми знаємо, що зараз е, тікток прям особливо е, дуже так романтизував Чарлі як класного персонажа, якого ми тоді не помітили, бо були занадто молоді. Але Чарлі, батько Белли, майже зовсім не знає саму Беллу. Так, можемо сказати, що він інтроверт, вона інтроверт, вони такі вдвох інтроверти, ніби не заважають одне одному. Але батько і дитина, які майже незнайомі глибоко, він не знає її, яка вона, що вона любить, який в неї внутрішній світ, які переживання, хто її друзі. Тобто дуже таке поверхневе ставлення до доньки. Мені це не подобається в персонажі Чарлі, бо телефон існує, канікули вона в нього проводить, спілкуватись їм ніхто не забороняє, є багато способів поспілкуватися зі своєю дитиною, і це відповідальність батьків. Як ви будуєте відносини зі своєю дитиною, наскільки вона вам довіряє, наскільки вона вам щось може розповісти. І, ну, багато, як на мене, є редфлегів, що вона більшу частину, більшу частину свого життя приховує від батьків, від мами, бо мама ніби сама як дитина емоційно не витримає, батько просто тому, що вони майже не знайомі, бо він закритий, вона закрита, вони просто кожен в своєму закритому світі існують. І знаєте, якщо дозволите трошки пожартувати, то мені б хотілося, щоб моя донька прийшла і сказала мені, якщо б у неї сталася така ситуація, що їй сподобався хлопець, але він їй сказав, що йому сто сімнадцять років і він вампір. Мені б хотілося бути <laughs> такою мамою, щоб дитина могла проговорити якісь сумніви. Ну, це уявна ситуація, да? Ми живемо в реальному світі, але хотілося б бути такими батьками своїм дітям, щоб вони могли поспілкуватися з тобою, коли їм сумно, коли їм важко. І так, підлітковий вік – це трошки інше, ніж вік маленьких дітей, але навіть в підлітковому віці, якщо ви не засуджуєте своїх дітей, якщо ви є для них авторитетом, може бути таке, що в якісь важкі моменти дитина поділиться. Це абсолютно нормально, що у неї є своє життя, свої секрети, але якимись, ну, прям складними моментами хочеться, щоб дитина могла поділитись, бо ми ж існуємо не в паралельних світах, ми особливо до якогось віку живемо зі своїми дітьми, ми відчуваємо їх настрій, відчуваємо їх стан, вони відчувають наш стан. Часто буває, що діти в сім'ї навіть без слів знають, коли у батьків щось не так, якісь негаразди. Ну, тобто, хотілося б стосунки, де є більше відкритості. І повертаюсь до того, чому вона вибирає такого партнера. Часто ми вибираємо такі стосунки, в яких нам комфортно, в яких ми відчуваємо себе в лапках як вдома. Тому Белла, можливо, можливо, ми можемо тільки здогадуватись, дивиться на Едварда, який холодний, відсторонений, незрозумілий. Ми не можемо считати його якийсь емоційний стан. Він а, спочатку викликає якусь ворожість, потім велику зацікавленість. Знову ж таки, як відчуває себе дівчина, коли хлопець, а, за яким, по суті, бігає, да? Дозвольте мені таке слово, вся школа, а, відчуває до неї якусь симпатію, якусь цікавість. Хлопець, який на сто відсотків зацікавлений, зацікавлений тільки в ній, більше ні в кому. Ось така вона особлива. І ось це слово «особлива», воно дуже важливе. Тому що якщо ми живемо поруч з батьками, з мамою, яка егоцентрична і не дає нам тої ступені турботи і піклування, які ми потребуємо, заслуговуємо і відчуваємо себе поруч з нею невидимою, да, як в випадку Белли, ми бачимо, що Мама якось так до неї звертається, і у них є якісь такі проблеми, якісь такі діалоги, де ми бачимо, як Белла ніби є мамою своїй мамі. І тому вона може обирати партнера на сто відсотків більш закритого і відстороненого. В таких ситуаціях, на жаль, ще така річ трапляється дуже неприємна, коли людина починає будувати свою самооцінку саме на тому, що вона відчуває цей принцип виключеності, ем, значущості, особливості і будує свою самооцінку навколо особистості партнера. Тому, якщо ви дивилися, скоріше за все, ви дивилися другу частину, ви знаєте, будуть спойлери, що він залишає Беллу, і Белла втрачає взагалі всі сенси життя, не розуміє, куди їй рухатися далі, і абсолютно розгублена. Тому будувати свою особистість і будувати свою самооцінку навколо персони нашого партнера – це дуже така стежка проблемна, і вона може привести нас до того місця, де нам не сподобається знаходитись. Там, де ми з втратою партнера з будь-якої причини втрачаємо повністю себе, і прийдеться будувати а, інші опори на себе, окрім партнера. І треба буде будувати також свою власну здорову психіку після такого розриву, коли ми будемо вчитися обирати себе і обирати в партнери собі людину, яка буде до нас дуже гарно ставитися, яка буде гарною особистістю, яка буде нас любити, яка буде нас поважати і не буде при цьому нарцисичною, якщо, звісно, у нас вийде розібратись, да, з цією травмою своєю і знайти для себе шлях вперед. Сутінки – це насамперед чудова підліткова драма, і я в жодному разі не зменшую її вплив на культуру і цікавість, тому що дійсно в свій час вона створила просто грандіозний ефект на підлітків того, того періоду. І цей фільм чудовий, особливо перша частина, режисерська робота мені дуже подобається, я е, прямо обожнюю першу частину. Вона для мене окремо від усіх інших фільмів відділяється, але закінчити я хочу саме на самій Беллі, на тому, що, е, звісно, було б дуже класно пройти хоча б якийсь період терапії, хоча б перші десять-дванадцять консультацій з психологом, проговорити якісь свої емоції з дитинства, потреби, страхи, переживання. Якщо вам цікаво, то мені здається, було б корисно попрацювати над стосунками з мамою і попрацювати над тим, щоб взагалі побудувати а, якесь у себе в голові бачення батька, бо наскільки я бачу і відчуваю по фільму, то Чарлі не був залучений особливо в життя Белли, і далі він теж не дуже залучений, тому що він, ну, ніби така особа, яка існує, але не дуже включена. Тому якийсь період терапії дуже допоміг би їй розібратися, і кого їй вибрати з партнерів, і чи потрібен їй зараз партнер, і взагалі, як їй будувати далі своє життя. Якщо вам було цікаво і корисно, і ви додивились аж до сюди, будь ласка, запишіть мені коментарі, я вам особисто подякую. До зустрічі в наступних відео. В моєму інстаграмі є багато класних постів і порад по темі психології, в моєму тіктоці більше розборів фільмів. Якщо вам цікаво, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Вже на осінь-зиму спланувала багато класного контенту для вас. До побачення!